Вітаю, друзі! шістнадцяте квітня, Велика Середа. І сьогодні народні депутати України мають голосувати за черговий законопроект Володимира Зеленського про продовження воєнного стану. Законопроект антиконституційний, законопроект незаконний. В п'ятнадцятий раз порушувати Конституцію, порушувати законодавство України. Спікер Стефанчук вже попередив, хто проголосує проти – АГЕНТ КРЕМЛЯ. Хто має сумніви – АГЕНТ КРЕМЛЯ. Хто просто мовчить – теж АГЕНТ КРЕМЛЯ. Парламент – це не місце для дискусій. Тепер, принаймні, точно. Це конвеєр штучного патріотизму, патріотичних лозунгів під охороною Ес Бе У, Нацгвардії, інших. Але якщо подивитись уважно, все ж навпаки. Бо хто тримає країну без виборів, той ворог демократії. Хто примушує парламент порушувати Конституцію, не називати війну війною, а гратися в воєнний стан, той узурпатор. Хто воює без стратегії, той грає на виснаження країни. Хто перетворив парламент на клуб покірних кнопкодавів, той давно програв Путіну в голові. І взагалі, сьогоднішнє голосування – це голосування про те, щоб дати Путіну можливість окупувати більше території України, щоб дати росіянам можливості вбити більше українців ракетними ударами на фронті по-різному. Продовження воєнного стану – це не патріотизм. Це страх перед відповідальністю і вигідний Кремлю, абсолютно вигідний Кремлю хаос. То саме актори на кастинг Путіна й прийдуть сьогодні у вишиванках і будуть голосувати за воєнний стан.
Парламент підтримає і в черговий раз і продовження воєнного стану, і продовження мобілізації в Україні, тому що, ще раз кажу, війна не завершена, війна триває.
Дехто вийде на трибуну буде кричати, що він проти, що це узурпація влади, що це авторитаризм. Ну, наприклад, той же Порошенко. Але піде і проголосує. Скаже, так треба країні. Зразу скажу, не треба. Перше. Воєнний стан, перенесений раніше, продовжений раніше, діятиме ще місяць. Чому так швидко спішать? Бояться, що за лічені дні до Великодня з'явиться ініціатива Великоднього перемир'я? Чому так поспішають? Чому за місяць ні разу так не продовжували? Чому не оголошують стан війни, якщо в нас війна? Третій рік порушують Конституцію і законодавство, а? А все дуже просто. Бо воєнний стан дозволяє ні за що не відповідати, жити в хаосі, рубати бабло і так далі. Вийде на трибуну Порошенко і скаже, це шлях до авторитаризму, але країні потрібно, і тому ми обов'язково проголосуємо. А якщо навіть хтось і не проголосує, ну, наприклад, Олексій Гончаренко, то скаже, ну, у нього там окрема думка, він АГЕНТ КРЕМЛЯ, він там ще хтось. А тим часом в Америці речниця Держдепу США Теммі Брюс заявляє, не буде жодних переговорів, жодних рішень, жодних домовленостей, поки ця бійня не припиниться. Після вербної неділі складається динаміка, яка викликає більше запитань про те, хто дійсно відданий миру та припинення вогню. Розумієте, як завгодно, але ситуація ось така. І в цій ситуації поспішати з продовженням воєнного стану, замість того, щоб акцентуватись на дотриманні Конституції, на е, війні, якщо це війна, на перемовинах, якщо ми говоримо про перемовини, е, концентруватись на захисті країни, на припиненні бусифікації, людоловства, оцього всього, що е, найгірше відображає нинішня Мобілізація на крові, а піти шляхом рекрутингу, шляхом створення потужних збройних сил. А ні, їм треба продовжити е, терміни мобілізації, бо це бабло. Бо за час, поки буде діяти вона, піймають сотні рабів, які заплатять, щоб не йти, не захищати вітчизну, щоб втекти за кордон. І так далі, і так далі. То хто АГЕНТ КРЕМЛЯ? АГЕНТ КРЕМЛЯ той, хто допомагає проводити оцю бусифікацію, людоловство, яка підриває, яка підриває обороноздатність країни, яка підриває віру людей в країну, яка підриває мотивацію захищати країну. Руслан Стефанчук написав, що це буде кастинг на людей Путіна. Слухай уважно, хмельницький хряк. Ти працюєш на Путіна. Ти допомагаєш Путіну продовженням неконституційним воєнного стану. Ти доктор юридичних наук. Ти чітко розумієш, що ви порушуєте Конституцію, що ви дієте в інтересах свого ж таки диктаторського режиму зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським, що продовження воєнного стану не захищати країну вам допоможе, а її грабувати і наживатись. І нарешті, хмельницький хряк може досить хрюкати з президії про мобілізацію, а варто повернути сина з Відня для захисту країни, а? Може, варто все-таки продемонструвати, що твій син в Збройних силах України з автоматом в штурмовій бригаді іде звільняти українську землю, а? Чи є б про мобілізацію говорило, а твоє точно не хрюкало, Русланчик Стефанчук. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.